Доброго дня! Уявіть, що в один із сонячних літніх днів ви гуляєте центральною вулицею Києва, Хрещатиком. Ви пройшли повз готель «Національ» у бік Думської площі. Потім ви пройшли повз перетин Хрещатика з вулицею Прорізною і неймовірно красивого будинку лицаря. Дійшли до кондитерської Семадені та помилувалися захисником Києва, Архангелом Михаїлом на шпилі Київської міської думи. Ви звернули увагу на палац Головінського, який належав до Міністерства пошт та телеграфів Російської імперії. У будівлі знаходився бездротовий електричний телеграф із радіусом передачі сигналу до 1000 кілометрів. Захотілося дати телеграму своєму родичу, який мог жити у Санкт-Петербурзі, Одесі, Севастополі, Парижі чи Варшаві. Зробити це можна було легко, дешево і просто. Телеграфіст надрукував текст телеграми, натискаючи на клавіші телеграфного апарату Девіда Гюза, який дуже нагадує сучасний клавесин. Телеграфний апарат Гюза відрізнявся від відомого апарату Морзе своєю простотою набору тексту. Ним міг користуватися навіть підліток. Залишилося зрозуміти, де знаходилася антена цього бездротового електричного телеграфу, без якої неможливо було передавати повідомлення. Ось ця вежа дуже схожа на старий маяк, з антенами на горі. Вона знаходилася на одній з найвищих точок міста, в районі Софіївської площі, на місці, де зараз знаходиться готель «Хаят». Це літографія 1846 року загального вигляду Києва із вежею бездротового електричного телеграфу. Виходить, що в середині 19 століття, окрім голубиної пошти та перевезення пошти на возах, був ще й такий сучасний спосіб миттєвої передачі інформації. Ось як виглядала вежа телеграфу з вулиці Лютеранської. Дзвіниця Софіївського храму заввишки 76 метрів. Значить, вежа телеграфа була близько 50 метрів. Однозначно, вежа була одним із найбільших і найважливіших технічних об'єктів Києва.
Такі об'єкти повинні охоронятися не тільки Міністерством пошт та телеграфів, на балансі якого мала бути така вежа, а й Міністерством внутрішніх справ, яке уважно стежило за цензурою та дотриманням патріотизму громадянами Російської імперії. Але точно не цього разу. Об'єкт було знесено у 1850-х роках. У відкритих джерелах немає інформації з цього приводу. При цьому поряд збудували комплекс будівель присутніх міст. Наразі ця адреса Володимирська, 15. У збудованому комплексі будівель для адміністративних установ Києва передбачили місце для телеграфу. Ось його вежа. Вишка збереглася до наших днів, але при цьому мало хто навіть із киян розуміє, що це вежа бездротового електричного телеграфу. Це зрозуміло по антенах, що розташовані у найвищій точці об'єкта. Давайте порівняємо ці дві вежі. Найпотужнішою виглядає стара вежа. Що стосується антени, то знову складається враження, що стара складніша і потужніша, а значить, і дальність сигналу початкового телеграфу мала бути більшою. Наприклад, перша вишка передавала і приймала сигнал на 1000 км, а новозбудована лише на 500 км. Після побудови телеграфу в будинку присутніх місць аналогічні невеликі телеграфи були збудовані ще біля Маріїнського парку на місці сучасного готелю «Київ». На Подолі за контрактовим будинком. Біля будинку жіночої торгової школи на вулиці Бульварно-Кудрявській. Ще надбудували антенну та приміщення для бездротового електричного телеграфу на водонапорній вежі у Маріїнському парку. Порівняйте, ось який первісний вигляд мали ці водонапорні башти. А ось вежа із добудованим телеграфом. Якщо до новозбудованих телеграфів ще обмежено допускали киян, то цей однозначно був тільки для своїх і насамперед членів імператорської родини. У Маріїнському палаці, що знаходиться поруч з цим телеграфом, у період зречення від влади Миколи II жила його мати Марія Софія Фредеріка Дагмар у період з осені 1916 до весни 1917 років. Зрозуміло, що вона вела активні переговори як зі своїм сином, так і з монархами Європи, куди вона емігрувала відразу після розвалу Російської імперії. Логічно, що їй був потрібен особистий канал зв'язку.
Такий порядок прийому-передачі інформації електричними телеграфами проіснував у Києві з 1850-х років до самої большевицької революції 1917 року. Це видно навіть із київських газет. Багато статей, у яких прямо починається з фрази «Інформацію отримано по телеграфу». Потім отриману інформацію того ж дня передавали до київських видань, і її миттєво друкували у 35 київських літографіях та друкарнях. Виходить, що ще до революції 1917 року у Києві була свобода друку та інформації. Але, все-таки, що трапилося на початку 1850-х років? Що стало причиною зменшення радіусу роботи телеграфів Російської імперії у два рази з 1000 кілометрів до 500 та ускладненням набору тексту з переходом з апаратів Гюза на апарати Морза? У Європи та США пішли ще далі, і бездротові телеграфи, а отже доступні всім, у кого вдома є радіоприймач, перевели на провідний, проклавши під Атлантичним океаном провід трансатлантичного телеграфу в 1858 році, використавши Грейт Істерн, цей шедевр науково-технічного винаходу допотопної цивілізації. Чому я припускаю, що корабель допотопний? А ось саме з цієї фотографії. Корабель валяється на мілині, в розпатланому стані. Всі, хто читав розповідь Біляєва «Небесний гість», знають, що коли до Землі підлітає комета, вона викликає проливні дощі, цунамі та виверження вулканів. Комета своєю гравітацією втягує в космос літаки, що летять, а кораблі вириває з океанів і кидає на сушу. Така велика комета описана в хроніках Землі, як комета, яка 290 днів руйнувала нашу планету в 1811 році. І це вона змінила економічний і політичний світопорядок. Виходить, що на Землі одночасно існували імперії, основою яких була тиранія та рабська праця. Вони порушували права та свободи своїх громадян. Також ще існувала Конфедерація протестантів. Це держави, які розвивалися на основі демократії, свобод та прав громадян. До таких країн належали Південь Сполучених Штатів Америки та Південь України. Імперії посилилися після руйнувань, викликаних Великою кометою. Вони скористалися цим моментом і провели дві дуже великі каральні операції, які ми знаємо як російсько-турецька війна і громадянська війна між Південними і Північними Штатами Америки. Перед цим імперії наклали цензуру на загальнодоступний бездротовий електричний телеграф з початку 1850-х років.
Німецька, французька, російська та британські імперії ретельно готувалися до цих військових спеціальних операцій. Вони по світу створювали військові, як правило, піхотні підрозділи, одягали їх в свою форму і відправляли на війну. Так Британія підготувала такий підрозділ в Індії та відправила його на південь України. Війни були дуже жорстокими і кровопролітними, не на життя, а на смерть. Кількість жертв, у тому числі і серед індусів, була така велика, що це стало причиною першого повстання сіпаїв в Індії проти британських колонізаторів. Але на цьому обмеження та цензура телеграфу не закінчилась. Схоже використання стаціонарних телеграфних веж заборонили під час Народної революції 1905-1907 років, а замість них біля Лаври організували ось такий примітивний тимчасовий телеграф. Все вказує на те, що за 60 років історія електричного бездротового телеграфу Києва, Російської імперії та всієї землі пройшла ось такий негативний розвиток. І недаремно більшовики, здійснюючи свій збройний переворот у 1917 році, насамперед захоплювали пошту, телеграф, телефон, або що там ще залишилося після такої деградації та тотальної цензури. Ще з великою ймовірністю можна припустити, що неймовірно секретна і складна шифрувальна машина Третього рейху «Енігма» – це ніщо інше, як апарат, предназначений для перекладу текстів, отриманих з різних країн і написаних різними мовами. Це дуже зручний та необхідний девайс, який був загальнодоступним та масово використовувався паралельно з телеграфними апаратами Гюза до 1850-х років. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!